І всім, друзі, привіт! Ви на каналі Андрій Проза України, і ми сьогодні з вами граємо ігру кальмара.
Це я, Арсен Абрамович.
А ви прочитайте мені уважно, тоді поймете, чого я так поміняв. Тоді був інший, а тоді новий.
Угу.
Коротше.
Андрій Степан Бандера.
А він досі не міняв свій нік, Арсенал канал. Ну, коротше, ладно, погнали. Все.
Коротше, все, ходи.
Нам треба скануватися швидко.
Андрій, Андрій, там треба виступати, скануватися.
І ходи на перший поверх.
Все. Все, я посканувався. Чи я не посканувався?
Все, і йди, і все. Все. Я перший, я самий перший, ура!
Блін, де... Я не посканувався.
А у мене номер 7.
А курва, як поскануватись?
Та ти просто підійди до нього, там пише.
Ну, мене не посканувало, мені похер. А може посканувало на якійсь, я вже не пам'ятаю. Я можу...
Ладно, ходи. Перший поверх, о.
Андрій, де ти є?
О.
О, здорово.
Чекай, в тебе 5, в мене 7 номер.
А, Андрій, то значить мене там той просканувало, правильно?
Угу. Чекай, пропустіть.
Ідемо. Все, погнали.
Та чекай ще.
А ходи, та нажми пропустіть, ми вже тут, все. <clears throat> Ідемо.
Ух, бляха, двоїх вбили. Трьох, чотирьох вбили.
Я вижив.
Тихо. Мінус перший. Мінус другий. Тихо. На кого не вбили?
Угу.
Yes!
Я теж встиг.
<laughs> На останній секунді.
Бачу, як я перепригну на останній?
Так. Курі штамбіра. А там ще два чела, дві, той вообще ззаді.
Я на ній. Я нова кукла.
Ага. Давай біжи, я в чела вірю, він... Чого він не вірить?
Давай, челік, в тебе є 30 секунд менше. Давай, чел, біжи, біжи, біжи.
Давай, біжи.
Давай, мужик, мужик, давай.
Та куди? Чого він стоїть?
Швидше, 15 секунд зараз буде, чи 17.
Давай, бистріше, я в тебе вірю. Степан Бандера в тебе вірить.
Мужик, біжи.
Yes, все.
Все, всі встигли.
Мінус 5 ігроків, коротше, за першу ігру.
Ну та, ну там тільки 5, то так багато. Дивись на мене, ти бачив мене?
Ха-ха. Во, раз, два, три, три.
4, 5, 6, семеро. Ні, раз, три.
Вибило.
Там 8 або 7 вмерло.
Вибило, та, яких вбили. Коротше, погнали, другий поверх.
Другий поверх.
То треба бігти, нажми на shift, і ти біжиш.
Та буває. Та я знаю, я їх нажимаю, я тисну shift.
Так, ідемо, ідемо, ідемо. Во, там, коротше, якщо тобі не... Там є шансів дуже мало, що тобі випаде зонтик на тяжкий, зірочка середня, трикутник легкий, нулик саме легкий.
Я надіюсь, що мені випаде нулик. Ну, точніше.
Я теж. Ну, мені квадрат випав, ти представляєш?
Ну, квадрат це теж легко дуже.
Ну та, легко.
Я надіюсь, що мені не випаде або кружок, або трикутник, або квадрат. Головне не зонт і не зірочка. Ну, зірочка ще не так то тяжко, як зонт.
Угу.
Бо зонт це тяжко. Ого, ти бачив? <laughs>
<laughs>
В этой игра, ну, я знаю.
На рукаві.
Печенье, не.
Коротше,
Короче, <clears throat> ти де?
мені зірочка випала.
А, мені зонт. Мені зонт.
Ми накаркали.
Я не хотів зонт, але получив зонт.
Арсен,
Курва, зараз піпець буде.
мене зараз печення трісне.
Андрій, то не в тебе?
Ні.
У мене все під контролем. Є ж я вирізав.
Красава.
А ти де? Ну, дай подивлюсь.
Я питаюсь помаленьку вирізати.
Степан Бандера, давай, 55 секунд, тут, ну часто фігня. Де ти є? Я взагалі не бачу, де Степан Бандера. Вдвоє, але я грав, значить.
Єс, я вирізав!
Yes, Андрій, ми встигли, красавчик.
Я знаю, що вона ще би трохи, я би помер і все.
У мене теж, у мене там на останньому іздиханні лишилось знизу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ігроків вибило.
В одній катці?
Двох. Арсен, іди, піднімайся наверх, ми не будемо битись.
Ти де? На самий верх?
Та на ліжках.
Ми будемо битись?
Не будем. Ну до що приліз битись?
А як взагалі не... А.
Арсен, ходи подальше.
Та курва в мене не лізеться.
Бляха. Давай, ходи подальше.
А де ти є?
Тебе що, б'ють?
Ні. Де ти є?
А я на останню... А тут такої щела б'ють. Ладно, я.
Я на останньому поверсі ліжка.
А, я теж чекай.
Але на останньому з самого права. О, я тебе бачу, полізла. Ти лізеш? Все, здорово.
Та лізу. Все, здорово. Ой, бляха.
Андрій, швидко, 10 секунд. Мене хтось б'є, курва. Андрій.
Біжи, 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 біжи. Бо ХП тут не восстановляються.
А тут на два битись, так? Так, вже.
Можна, можна, так. Все, ми прийшли.
Ура. Ну це якось дуже легко було.
Ну так.
А тут здоров'я. Ні, тут здоров'я не. Ні, не.
Ні, ну я тобі говорив.
Так, куди йти? На третій?
Та на третій. Быстренько, быстренько. Надо покакать. Перший етап, другий етап. Ой, третій етап я знаю. Там, коротше, треба кружки там, типа, знаєш, з тими шариками.
Канати, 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 канати.
А четверта там вообще.
Андрій, а як будуть команди вибирати? Ми будемо двоє, я надіюсь.
Я надіюсь, теж, так.
Якщо ми будемо один проти одного, то хтось з нас точно зільється.
Так. Я хочу, щоб ми стільки з тобою були.
Будь ласка, я теж, курва, хочу злізти.
Арсен, просто надійся.
Надіюсь. І, будь ласка, шишки. Добро пожалуй, та не треба нам пропустіть, ми знаємо, як це грати. На що нам це розказують, якщо ми всі все тисячу раз бачили і грали, і ми знаємо, що робили.
Yes!
Є!
Давай, тяни, тяни, тяни. Потяні там зверху. Мінус перший. Все, ми виграли.
Ну, бо то, що їх двоє, а нас троє було.
Та, все, це легко.
Ну, але це нас так команди вибрали, так що все. Троє людей.
Ай! Ай!
Тут троє людей лишилось тільки?
Четверо.
Та як четверо, во троє тільки.
А, походу, вони просто дивляться. Ой, Арсен, нам, походу, зараз ми з тобою або я з якимось челом буду воювати за шарами. Ходи.
А ти вже на четвертий поверх, правильно?
Так.
Зараз хтось з нас буде воювати з якимось челіком.
Та давай, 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 давай. Тут, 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 ту. Во.
А якщо не встигти зайти на четвертий поверх?
Ну ти здохнеш.
Ні.
А ти що, впав? А ні.
Ні, я прийшов двоє.
Угу, давай.
А там, да там можна встигти, там дають цілих 42 секунди. Ти легко.
45.
А, ну 45. Я тут скачу по всяким штукам.
Та я теж.
Я надіюсь, то що хоча б хтось з нас точно з кимось буде битись. Або ми з тобою один на один, або проти якогось челіка.
Ні, я хочу з челіком битися, або хоча б ти.
Я теж хочу, щоб ми не били з тобою, щоб ми з тобою били зразу в фіналі тільки. Я б'ю з тобою, курва.
Бляха.
Все, я поставив. Повезло тому челіку, курву, він же стопудов в фіналі.
Я програв два шарика.
Я знаю.
Бляха. Тут а хто не саме більше набере шаров? Я получаю 4 шара.
Ви програли 5 Ви програли 5 шариків.
Я виграв п'ять. Ого, я виграв п'ять шариків.
Yes, я виграв 3.
Мгм.
Арсен, диви, ну у нас рівно.
Поки що так. І хто виграв?
Походу нічия. Так.
А що? Ура, Андрій, ми з тобою треба. Ура, ми виграли нічию.
Ото прикольно.
То класно, то що тут є нічия, бо я думав, що тут тільки або хтось вилетить, або що. Ну, значить, все класно, значить, ми з тобою можемо все-таки в фіналі ще бути.
Так. Або той челік здохне, а ми з тобою в фіналі.
Я дуже радий, то, що ми будемо з тобою в фіналі, якщо ми виграємо цього челіка якось. Ну, або хтось з нас його виграє.
Так. Коротше, давай швидше ходи.
А вже на п'ятий аж, так?
Так. Ні, на четверте, бо там два іспитання було вроді.
А, то, ні, не, на п'ятий.
А, та це останнє іспитання. А ні, тут і шість, я перепутав.
Та, це. Так, що там ще одне було?
О, Арсен, що?
О, я не піду перший.
Я теж не піду, хай той челік іде перший.
Мгм.
Так, перша оця. Я понял.
Хто йде перший? Челік, давай.
Ага.
Він. Точно? Ага. Де? Челік, давай.
Давай. А він гівнюк.
Куда? Блін, та тут така дорога страшна йти, курва.
<laughs> Ну.
Ну йди, давай. Ну кажеш, що ми йшли.
Ладно. Ах.
Нахер ти то зробив? Я один лишився?
Арс... Та.
Курва, все, піпець.
Ну, давай ще раз попробуємо.
Давай.